Задача номер 2. Первинна обмотка підвищувального трансформатора увімкнена в мережу змінного струму з напругою 120 вольт. Напруга на вторинній обмотці 2400 вольт, а сила струму в ній 2 А. Визначте силу струму в первинному колі, а також вхідну та вихідну потужності, вважаючи, що втрат енергії в трансформаторі немає. Запишемо коротку умову задачі. Згідно з умовою ми знаємо напруги на первинній та вторинній обмотках, тобто У1 дорівнює 120 вольт та У2 дорівнює 2400 вольт. Сила струму у вторинній обмотці 2 А. Потрібно знайти силу струму в первинному колі, тобто І1, а також знайти вхідну потужність P1 та вихідну потужність P2. Знаємо, що під час роботи навантаженого трансформатора для діючих значень напруги і сили струму справджується рівність. У1 поділити на У2 дорівнює І2 поділити на І1. З цього виразу знайдемо І1 – силу струму на первинній обмотці. Щоб знайти І1, нам потрібно У2 помножити на І2 та розділити на У1. Значення напруг та сили струму ми знаємо, тому можемо підставити та знайти силу струму у первинній обмотці. Провівши обчислення, знайдемо, що сила струму у первинній обмотці дорівнює 40 А. Знайдемо також потужність на первинній обмотці P1 дорівнює добутку І1 на У1. Перемножимо та знайдемо значення потужності. Також знайдемо потужність на первинній обмотці P2, яке дорівнює І2 помножити на У2. Підставимо та знайдемо значення потужності 2. Отже, сила струму в первинній обмотці становить 40 А, потужність на первинній обмотці 4800 Вт і потужність на вторинній обмотці 4800 Вт.